Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати, як я готую сирні пончики. Отже, для приготування сирних пончиків візьміть 25 грамів дріжджі, засипте їх 2 столовими ложками цукру, додайте дрібку солі, 2 столових ложки борошна, 150 мл сметани і все ретельно розмішайте. Коли дріжджі розчиняться, до цієї маси додайте 1 чайну ложку соди. Так, саме соди. Сода нейтралізує запах дріжджів. А також додайте 2 яйця і 1 пачечку ванільного цукру для гарного аромату та смаку. Ретельно розмішайте опару і поставте хвилин на 15-20, аби опара підійшла. Коли опара підійде, додайте сир. У мене сир із крамниці. Я додала 900 грамів сиру і 450 грамів борошна. 50 грамів борошна залиште собі, потім як будете випікати і робити пончики. Ретельно все розмішайте, додайте ще цукор до смаку. Я додала ще 3 столові ложки цукру і поставте тісто, аби воно підросло. Приблизно на годину часу. А тепер формуємо пончики. Висипаємо борошно на робочу поверхню, ложкою викладаємо сирну масу, оскільки вона дуже липка. Присипаємо борошном, розкачуємо не дуже тоненько, так приблизно якого розміру і товщини ви хочете, щоб у вас були пончики, і витискайте. Я витискала склянкою невеликого розміру. Розігрійте жир до 180 градусів і обсмажуйте по 5 хвилин з кожної сторони. Коли пончики будуть готові, присипте їх цукор-пудрою.
Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже це і є ваша вдячність за мою працю. До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Хай вам смакує!